Вітаємо, партнери! З вами знову Мар'яна, і за п'ять хвилин ми дізнаємось цікаву та корисну інформацію про нашого резидента. Сьогодні у нас в гостях операційний директор компанії Meest International Олександр Гулін. Олександр, вітаю вас.
Вітаю.
Без перебільшень можна сказати, що кожен українець користується послугами компанії Meest International. Meest International займає провідну позицію на ринку з доставки міжнародних відправлень в Україну та працює з багатьма відомими світовими брендами. І саме тому для оптимізації своїх логістичних процесів компанія розташувала свій сортувальний центр міжнародних відправлень площею дві тисячі шістсот квадратних метрів у логістичному центрі «PORT». Впровадження сучасних рішень у логістичних процесах та співпраця з відомими світовими брендами є важливим фактором успіху компанії Meest International. Олександр, розкажіть, будь ласка, про вашу компанію.
В Україні компанія Meest International відома своєю співпрацею з великою кількістю e-commerce, яким ми забезпечуємо ай ті та логістичні рішення у доставці до України. Понад тим, компанія Meest International активно розвиває напрямок експорту з України для великого, середнього та малого бізнесу, надаючи можливість українському бі ту сі сегменту знаходити нових клієнтів у Європі та інших країнах. Також одним з ключових напрямків роботи Meest International є надання послуг кросбордеру для e-commerce по всьому світу. У нас є десятки клієнтів з США, Китаю, Європи, яким ми забезпечуємо доставку у понад сімдесят країн світу до більше ніж ста сімдесяти п'яти тисяч відділень.
Чи могли би показати нам роботу сортувального центру?
Так, звісно, запрошую. Перший підрозділ, який знаходиться на цьому складі, він займається обробкою посилок, які приходять до України, і передачею їх партнерам останньої милі. Після прибуття посилок до нас і розвантаження вони переміщуються у зону прийомки, де відбувається їх сканування та лейбування. І далі, відповідно до партнера і напрямку доставки, ці посилки сортуються і передаються вже кур'єрам. Інший підрозділ займається обробкою посилок, котрі не були забрані з відділень отримувачами або вони відмовились від них.
Олександр, а скільки працівників Meest International працює на даний момент у PORT?
У PORT зараз працює більше вісімдесяти працівників. Це керівники складів, сортувальники, оператори.
Олександр, я так розумію, сортувальний центр у порту один з найбільших?
Так, вірно. Серед всієї інфраструктури, яка в нас є в США, в Китаї, у Європі, цей сортувальний центр на дві тисячі шістсот квадратних метрів є найбільшим, і він суттєво нам дозволяє пришвидшувати наші терміни доставки.
Олександр, а як ви бачите розвиток компанії Meest International на найближчі роки?
Ми працюємо над створенням платформи зараз, яка дозволить усім нашим клієнтам швидко і, саме головне, вигідно створювати і оформлювати усі відправки як і в Україні, так і поза її межами. Також ми плануємо збільшувати кількість своїх послуг, які ми надаємо клієнтам, в тому числі і складські послуги.
У нас є плани по відкриттю fulfillment-центрів як і в Україні, так і у Європі.
Мені як клієнту дуже цікаво, з якими світовими брендами ви співпрацюєте.
Серед самих великих і відомих це iHerb, AliExpress, Notino, група L P P, в яку входять Reserved, House, Cropp, Sinsay, Mohito. Це усім відомі магазини в Україні.
Олександр, а по яких критеріях ви обирали порт?
Мар'яно, в першу чергу ми обрали порт через зручне розташування. Порт знаходиться дуже близько до усіх інших наших підрозділів, що дозволяє пришвидшувати обробку всю. Ті посилки, котрі приїжджають ранком в Україну, вони вже в другій половині дня передаються на фінальний етап доставки до наших отримувачів. Крім того, порт демонструє високий рівень професіоналізму і дотримується високих стандартів якості в своїй роботі.
Чи задоволені ви співпрацею з компанією Altera Group?
Так, звісно, ми дуже задоволені. Оскільки в нас працює багато людей, у нас було багато вимог щодо ремонту, нам потрібно було певні приміщення, такі як кухні, роздягальні, офіси, конференц-зал, і за місяць часу ваша команда змогла це зробити.
Олександр, дуже цінно чути такий відгук від компанії ваших масштабів. І наше основне питання: чи готові порекомендувати ви порт своїм партнерам?
Так, звісно, Мар'яно, ми готові рекомендувати порт своїм партнерам лише по тій причині, що разом з вами ми отримали усе, що нам було потрібно.
Олександре, щиро дякую вам за зустріч та екскурсію.
Дякую вам.
Якщо ви теж хочете стати резидентом Порт Львів, чекаємо ваших дзвінків та візиту у відділ продажу. До нових зустрічей!